Доброго дня, ми з України, як я вам вже тільки що говорила, ми розтворили сметану з молоком і ми зараз будемо готувати банош. Дуже смачну закарпатську страву. Ми будемо зараз тихесенько, у молоко із сметаною, води тут немає, всипаємо кукурудзяну міленьку крупу. Вона є різної категорії, вона є трошки крупніша, трошки мілча, це в залежності, яка вам попалася. І малесенько, помалесенько вона буде уже не кип'яче сметану із молоком, ми її туди всипаємо. Рецептів приготування баноша є дуже багато. Це один із них. Я знаю, що є, додають воду, додають ще там, можливо, якийсь інший сир зразу всипають у гарячу кашу. Теж так роблять. Ну, є по-різному. Сьогодні ми спробуємо ці два способи, ви скажете, яким краще. Ми трошки сиру сипемо у кашу в кінці приготування, а одну зробимо так. Слава Україні! Готуємо, помішуємо безперервно до загусання.